Вітаю! Урок української літератури у 7 класі. Сьогодні ми говоримо про Михайла Стельмаха та його повість «Щедрий вечір». Насамперед прошу вас відгадати ребус. Так, правильно, тут зашифрована назва нашого твору «Щедрий вечір». Давайте познайомимося детальніше із біографією нашого письменника. Михайло Стельмах – український письменник, драматург, педагог, фольклорист. Народився 24 травня 1912 року в селі Дяківцях, тепер Літинського району Вінницької області, у родині селянина, ветерана російсько-японської війни Панаса Стельмаха, мати білоруска. У 9 років його віддали до школи. Михайла одразу прийняли до другого класу, оскільки добре читав. У післявоєнний період з 1945 по 1954 рік працює співробітником Інституту фольклору, етнографії та мистецтва Академії наук УРСР. Тоді ж і почалася тривала все життя основна робота письменника – творення 6 великих прозових полотен романів про життя українського села і селян ХХ століття. Михайло Стельмах неодноразово обирався депутатом Верховної Ради СРСР 6-10 скликань, був заступником голови Ради національностей, делегатом Асамблеї ООН від України, носив почесне звання академіка Академії наук УРСР. Помер письменник 27 вересня 1983 року у Києві, похований на Байковому цвинтарі. Трішки теорії літератури. Отже, пригадаємо, повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Дилогія – це два самостійних твори одного автора, що мають різні назви і власні сюжети, але пов'язані між собою єдиним ідейним задумом та головними персонажами. Автобіографічний твір – це твір, в основу якого автор поклав факти власного життя. Тепер давайте проаналізуємо наш твір. Темою є зображення дитинства головного героя, витоків формування його характеру, світу, дитячих переживань, ідеєю – утвердження думки про те, що саме в дитинстві формується людина, тому треба оточити дитину любов'ю, вивчити її, навчити її любити навколишній світ. Проблеми – добро і зло, сімейні цінності, дитяча дружба, відносини між батьками і дітьми, людська нечесність і підступність, ставлення до природи, реальне і казкове у світосприйнятті дитини.
Яка ж композиція і сюжет повісті? Повість «Щедрий вечір» стала гармонійним продовженням першої частини «Гуси-лебеді летять». У «Щедрому вечорі» оповідь ведеться вже від імені Михайлика учня. За своєю художньою структурою повість «Щедрий вечір» нагадує описову повість, розлогі описи, подієва основа, поступове висвітлення змісту зображуваного. У творі органічно поєдналися ліризм із достовірністю зображення у життя в формах самого життя, з романтичним його піднесенням, антитезним відтінюванням змагань добра зі злом, правди з кривдою. У центрі ліричної повісті є формування особистості головного героя – хлопчика Михайлика. Повість написана у формі спогадів про минуле, в яких важко відокремити документальне від художнього домислу. Яка ж структура головних героїв? Головним героєм є хлопчик Михайлик. Також є батько й мати, які люблять, піклуються, дбають про освіту, про майбутнє та оберігають його. Є Люба, яка з ним дружить, є дідусь, який любить онука, відкриває йому світ, робить іграшки, є дядько Микола, який поважає розум, гумор у хлопцеві, є Мар'яна, яка теж приязно до нього ставиться. А тепер проаналізуймо. Дайте відповідь так або ні на питання за змістом твору. Михайлика возили до бібліотеки по книжки, бо хлопець нічого не хотів читати. Так чи ні? Люба мала гарний голос. Багато часу вона проводила в лісі, любила й оберігала природу. Так чи ні? Діти збирали в лісі цвіт липи, щоб купити зошити. Так чи ні? Батьки сварили Михайлика за те, що він пише п'єси, та хотіли бачити його гарним стельмахом чи лісником. Поставте відео на паузу та спробуйте дати відповідь на ці запитання. Міркуймо. Що вам сподобалось у стосунках Михайлика й Люби? Чи хотіли б ви мати таких друзів? Чому, на вашу думку, сучасні підлітки значно менше придивляються до поведінки тварин, явищ природи, аніж головні герої повісті «Щедрий вечір»? А чи любите ви спостерігати за природою? Чому повість Михайла Стельмаха «Щедрий вечір» називаємо автобіографічною? Що, на вашу думку, спільне між Михайликом та автором твору? Зупиніть відео і спробуйте дати відповідь на запитання. Отже, в чому криється автобіографія у цій повісті? У повісті «Щедрий вечір» Михайло Стельмах розповідає про своє дитинство, про батька й матір, про дружбу з дівчинкою Любою, про події в школі тощо. Головний герой твору Михайлик – це сам автор. Твори, у яких письменник розповідає про своє життя, називають автобіографічними. Розповідь в автобіографічних творах ведуть від першої особи «я». Головним героєм є автор такого художнього тексту. Персонажами виступають реальні люди – родичі, сусіди, знайомі автора. Місце розгортання дії – населені пункти, з якими пов'язано життя автора.
Події в автобіографічному творі достеменні, тобто такі, що справді відбувалися. Образ Михайлика. Михайлик росте в сім'ї Панаса Дем'яновича гарною, чемною, доброю дитиною. Хлопчик бачить світ крізь призму казок, які розповідала йому бабуся. Він любить природу в усьому її розмаїтті, зорі в високому небі, любить перепілку в житті, любить стук дятла, запах жита. Дуже радіє хлопчик приходу весни, літа, бо допомагатиме батькам, пастиме обмінну на паші в лісі. А жати жито справжнім серпом, по-дорослому. Автор передає почуття хлопчика при посвяченні батьками в женці як вікову хліборобську традицію. Михайлик старанно працює, не відчуваючи втоми, до найурочистішої хвилини, до першого стопа, який на святвечір стоятиме на найпочеснішому місці в хаті – на покуті. І ось вам домашнє завдання. Створіть асоціативне гроно до образу Михайло або Люби. З вами була вчителька Юлія. До зустрічі на нових уроках. До побачення!